Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр і ви на каналі Еко Теплиця. Сьогодні ми поговоримо про один цікавий проект, над яким ми працюємо, і він зв'язаний безпосередньо з реабілітацією військових після бойових дій. Один із важливих факторів повернення а, цих військових безпосередньо в наше суспільство, щоб вони могли знайти достойне місце в нас, в нашому суспільстві. Перші етапи завжди складні, тобто це відсторонення від людської діяльності, відсторонення від е, спілкування з людьми, тому що зі старими друзями е, можуть бути вже порвані зв'язки, нові зв'язки, вони пов'язані більш з військовою діяльністю. І спілкуючись з деякими нашими волонтерами, то один із напрямок реабілітації, він зв'язаний з тим, щоб військовим створити грантову систему, щоб військові могли, особливо ті, хто живуть в сільській місцевості, могли отримати своє господарство, да, на якому вони зможуть вести свою діяльність. Тобто, і один із проєктів – це безпосередньо будівництво теплиць для того, щоб військові могли в цих теплицях займати вирощуванням, вирощувати продукцію. Це приводить до того, що коли людина щось вирощує, це процес творіння, да? Тобто коли ми бачимо, як все цвіте, як росте, як утворюються плоди, це змінює нашу свідомість, ну, на краще, тому що бачити процес створення – це набагато краще, ніж бачити процес знищення. Відповідно, маючи е, досвід будівництва теплиць для, ну, для людей, яких треба реабілі... відновлювати, да, тобто ми свого часу взагалі будували теплиці для людей з обмеженими вадами і для них спеціально створювали теплиці, де вони будуть це вирощувати. Тобто, що це перший етап. Ну, а відповідно, другий етап – це створення системи прийомки цієї продукції. Тобто, щоб для, до цих людей безпосередньо могли приїжджати, скажімо так, оптовики і забирати цю продукцію для реалізації. Тобто, людина в даному випадку мінімально контактує з іншими людьми, да, тобто, і він а, вирощує, і то, що вирощує, у нього приїжджають, викуповують, і таким чином цей, скажімо так, сімейний невеличкий бізнес працює, людина працює у себе, людина вирощує продукцію, людина є в системі, і це дозволяє поступово повертатися в загальні, в загальну систему, загальне суспільство. Тобто. І ось такі проекти зв'язані з тим, щоб дати людині можливість працювати на землі, дати людині вирощувати, людині можливість вирощувати у себе, і головне, дати можливість реалізовувати людині це з мінімальними складнощами. Тобто приїхали, забрали цю продукцію, і людина отримує кошти. Тому ось такі проекти по реабілітації, по поверненню військових ветеранів після бойових дій, ось такі проекти теж існують. Ми зараз в цьому приймаємо участь, щоб створити такі державні гранти для того, щоб військові могли продовжувати своє життя і швидко становитись повноцінним елементом цієї системи, цієї суспільства, для того, щоб далі розвивати нашу Україну. Ці люди особливо важливі для нас, і дуже важливо їх повернути знову до нормального суспільного життя. Пишіть свої відгуки по цьому питанню. Якщо є якісь ідеї, можете також писати в коментарі. Ну а ми рухаємось далі. І незважаючи на всі складнощі, які зараз на нас випали, тобто це і а, русня, яка постійно нас атакує, і зима, і те, що поєдналася русня і зима, і це, незважаючи на це, працюючи на генераторах, живучи в квартирах, в яких температура дванадцять-п'ятнадцять градусів, це нас не зупиняє, і ми продовжуємо працювати, тому що зима завжди закінчується, ну а потім починається весна, літо, і все буде добре. Ну, з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою в ритмі прогресу, і до нових зустрічей.